Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні у нас з вами прогноз на двадцять шостий рік для тільців. Е, будемо з вами дивитися, розбиратися, що вам прогнозує наступний рік, що вас, е, від чого застерігає і чого бажає, так, які поради дає, дають нам карти. Отже, сьогодні у нас з вами, ми цього року я вирішила працювати з Зозуленькою, робити ці розклади по знакам зодіаку. Я не фанатка прогнозів по знаку зодіаку, але, скажу чесно, бувають моменти, коли вони працюють і резонують. Тому давайте все-таки зробимо і такий прогноз. Я раз на рік, скажімо так, роблю ці прогнози для своїх підписників, тому що, ну, не все ж просто по варіантам обирати, так? Значить, Зозулька Таро у нас буде сигніфікація як Таро, як те, що ви принесли, як що ви пройшли в цьому році, так, з чим ви приходите в новий етап, і, власне, вона такий сигніфікатор собі. Буде порада і застереження від колоди оракулу про себе, буде порада і застереження про життя від оракулу і про інших порада і застереження. Я ще вас закликаю обов'язково подивитися свій асцендент. Асцендент розрахуйте, будь ласка, з допомогою сайтів, які ви можете знайти в Гуглі. Це просто пишіть асцендент, як розрахувати, і воно вам видасть купу варіантів. Бажано, щоб ви обрали український якийсь сайт, українську версію. І там ви зможете собі розрахувати асцендент для того, щоб зробити цей прогноз трошки більш персоналізованим. Да? Тобто більше інформації, ви більше зможете її скомпонувати, більше її якось інтегрувати у своє життя, і, власне, це, мені здається, полегшить трошки вам розуміння, які енергії будуть панувати у вашому е, наступному році. Отже, двадцять шостий рік, порада і застереження, і ще я хотіла щось сказати. Звісно, що загальний розклад, це все класно. Якщо хочете більш особисту історію, так, конкретно на вас направлену, приходьте на особисті консультації. Розклади на рік, до речі, відкриті вже, і будуть ще відкриті, мабуть, що до кінця січня. Я вже буду дивитися там по ходу діла, якоїсь там кількості місць у мене не буде заброньовано, просто хто захоче, той прийде. Не захочете, не приходьте. Що ще хотіла сказати? Всі дані, які, як зі мною зв'язатися в описі під відео або в описі каналу, тобто там і Інстаграм, і Фейсбук, ні, не Фейсбук, Фейсбука нема, пошта і Телеграм. Ось. Начебто сказала по організаційним питанням. Я сподіваюся, що вам буде корисно, що ви почуєте для себе щось важливе. Начебто все. Давайте починати, давайте подивимося сигніфікацію для вас, тільці, і будемо тоді розбиратися, які поради і застереження нам дають карти. Так, взяла для вас, для земних знаків зодіака, ось такого гномика, да, як уособлення земної стихії.
Отже, тельці, який у вас був рік, двадцять п'ятий, з чим ви йдете в майбутнє? Так, одразу кажу, що рік був, мабуть, не дуже приємний, не дуже сприятливий. Але, ну, скажімо, під кінець року, мабуть, ситуація трошки стабілізувалася, гармонізувалася. З чого я роблю ці висновки? Ну, одразу нам з вами випадає четвірка кубків, що означає, що, скоріш за все, цього року було дуже багато такого стану, коли ви відчуваєте якийсь дисбаланс, да? Коли вам все не подобається, коли вам вас все не влаштовує, коли ви відчуваєте якусь втому, перевтому, перенасичення, так, отримання якогось, якихось неприємних, можливо, новин, звісток. Так? Ну, тут там конкретно наші зозульці приносять на тарілці щось дуже з неприємним запахом, і ви розумієте, що це. Да? Неприємні новини, якісь такі, да, неприємний взагалі стан в цілому. І, можливо, навіть тривожність трошки зашкалювала. Тут у вас іде далі наступна карта гіпноз, це у нас Єрофант. Єрофант тут тіньовий, і це, скоріш за все, пов'язано, ну, з достатньо глобальними такими моментами. Це може може бути навчання, це можуть бути старші родичі, це взагалі родина і І тут ще й рід карта, да, яка говорить про це, що, скоріше за все, це все було пов'язано з родинними питаннями, з сімейними, батьківськими, так, можливо, ви були тим батьком чи матір'ю, яка якось там займалася таким вихованням, яке вашим дітям не дуже було до вподоби, так, і вони вас намагалися взяти на, на слабо, да, тобто пере... переперти. Десь тут зустрічалися такі характери, де було дуже складно один одного переконати в чомусь. Так само цей гіпноз, я думаю, що було пов'язано з якимись такими ситуаціями, де на вас могли справляти якийсь вплив, намагатися вам щось, знаєте, втюхати, продати, розказати, можливо, затягнути навіть якусь інформаційну секту, типу, ну там, там, я не знаю, це навіть можна сказати, якесь інфоциганство, можливо, у вас прийшло. Але в цілому, мені здається, що ви змогли все-таки опанувати себе, і мені здається, що по карті Рід у вас стався навпаки таке, знаєте, зближення з родиною, можливо, родина була тим каталізатором, який допоміг вам завершити якусь токсичну історію, так, з якої ви змогли вийти. Ну, мені здається, з найменшими витратами і втратами. Що тут ще може бути? Якщо це стосунки, то також тут могла бути старша людина, з якою ви, ну, по суті, могли навіть і створити родину, створити сім'ю. Але, знову ж таки, да, пам'ятайте, що тут є гіпноз, і це, скоріш за все, якийсь такий е, настрій м, історії того, що це сталося е, під впливом певних маніпуляцій, під впливом, можливо, навіть неправдивої інформації, можливо, неправдивого якогось такого е, залучення вас, да? Тобто, ну, не щирими якимись методами, не дуже чесними, бо гіпноз – це все-таки про маніпулювання загальною думкою. Так, що тут ще можу сказати?
Сім'я, родина, сказала, кар'єра. Якщо ми дивимося на кар'єру, то, скоріш за все, ви потрапили в якусь велику корпорацію, велику організацію, яка, ну, можливо, робить щось. Ну, от одразу мені перша думка йде про те, що це який-небудь там великий глобальний засіб масової інформації, так? І тут ви тут сюди прийшли. Тому що гіпноз в цій історії – це як ретрансляція чужих думок, да? Тобто не те, що ви прочитали і зробили висновки, факт-чек, факт-чекінг який-небудь провели, а те, що ви, навпаки, з радістю проковтнули із того, що вам дали, да, можливо, якесь не дуже приємне. Але все одно, я ж кажу, мені здається, що ви все-таки трохи якось вийшли із цього замкненого кола, бо по карті Рід воно все одно якось стабілізується. Стабілізується і приводить вас до тями. Але, знову ж таки, якщо це робота, якщо це якась реалізація, то велика, велика контора, велика якась, да, де ви могли знайти, знайти роботу собі десь у великій якійсь такій компанії. Хоча спочатку вам не дуже пропонували приємні історії. Окей, давайте подивимося на пораду і застереження від оракулу про себе. Поставлю одразу, щоб потім не заплутатися дещо. Отже, порада на двадцять шостий рік для тельців і застереження. Заразом порада і застереження. Так, о, дивіться, як гарно. А, ну, дивіться, у вас тут по карті пораді йде карта зцілення. Це означає, що у вас будуть стояти дуже-дуже важливі питання по здоров'ю, як фізичному, так і ментальному. Е, можливо, дійсно ви е, щось дізналися або маєте вже якийсь такий досвід, і у вас цей рік, двадцять шостий, іде з під егідою покращення вашого стану, да, зцілення. Знову ж таки, здоров'я, да, якщо були проблеми зі здоров'ям, ви знайшли, знайдете спеціаліста, який вам допоможе, да, відкинути милицю і цей пластир. Якщо ви мали якісь там великі проблеми з будь-чим, це все одно, ну, як пластир, да, це означає, що ви їх вирішите. Це матеріальне може бути, так, це може бути ментальна якась історія, коли ви, ну, там, отримали якусь травму, да, морально-психологічного кшталту, і ви нарешті в цьому році зможете себе, ну, не те щоб опанувати, так, але трошки підлікувати душу свою, підлікувати своє, свою менталочку, знову ж таки, нагадую кукуху, да, тому що зозулька – це у нас символ нашого е, здравого смислу, так би мовити, по застереженню. Ну, не рийтеся в мусорних баках, да, не рийтеся в, в тому, що вже має зогнити. Тому що е, застереження про повернути минуле – не повертать минуле, да, не повертатися до колишніх, ніяких камбеків, ніяких е, цих, як вони звуться, Ніяких намагань примиритися. Ну, те, що ви можете примиритися, там, якщо у вас є спільна опіка з дітьми, знову ж таки, це тільки в площині юридичній, так, ніяких оцих от дружб, ну, тому що це буде токсична історія. Знову ж таки, ми бачимо, що Зозуля повністю повернулася в цей сміттєвий бак, ну, да, де її там ображали, де їй нічого хорошого, ну, якісь обідки перепадали від уваги людини, або ж когось із її, там, можливо, це роботодавець якийсь минулий кличе працювати, так, і каже, все буде класно, я тобі виплачу ту саму зарплату, що і п'ять років тому, але да, на нашій реалії та зарплата, що була п'ять років тому, трошки не корелюється вже. Ну, ви зрозуміли, да, цей посил, цей вайб, тобто не повертатися до токсичних друзів, не повертатися до токсичних колишніх коханців, коханок, чоловіків, дружин і, да, не повертатися на колишні місця роботи, бо вони тут вам, ну, прям, ну, дуже вайбують якимсь таким намахаловом, да, або ж вони вам підсунуть просто якусь свину, свиню, не дуже свіже, не дуже свіжину, коротше. Давайте далі подивимося порада і застереження про життя. Теж це важлива така у нас складова цього ворожіння. Порада і застереження. Порада, подорож, ого, застереження. Так, ну по пораді із колоди про життя, я думаю, що в житті вам потрібно тут якраз подорожувати. Подорожувати може, може бути як зовсім банально, да? Зриватися, підриватися, планувати якісь подорожі, планувати собі якийсь ентертеймент, знову ж таки, ну, не жити в рамках свого району, міста чи області, а виїжджати десь в більш глобальні. Да? Так само подорож може програтися не фактично, а можливо ментально. Можливо, вам дійсно потрібно обновити свої, свій психологічний стан, знову ж таки, змінити картинку, іноді буває дуже корисно. Це може бути як зміна роботи, це може бути зміна стосунків, знову ж таки, якщо ми вже говоримо про те, що ми з вами, да, до чого ми поверталися. По застереженню повернути минуле, я думаю, що варто їхати все-таки в якісь нові місця, нові країни, нові локації. Якщо ви були в, в якійсь країні, не їдьте в те саме місто, їдьте в нове місто, да, в якесь краще, де ви ще не були, де на вас чекає нова пригода. Або ж взагалі, там, якщо це умовно якась Італія, так, то це нехай будуть острови, якщо ви були на материку, або ще щось. Ну, навіть якщо це по, в рамках країни, так, то е, не їдьте в попсове якесь місто, місце типу Буковеля чи Львова, а поїдьте кудись в іншу локацію. У нас зараз надзвичайно відбувається величезний такий бум, да, по розвитку малих містечок, там збільшується населення з очевидних причин, ви розумієте прекрасно, і, ну, можливо, дійсно вам потрібно змінити картинку і трошки е, да, змінити оточення людей. Можливо, у вас якраз прям е, гостро стоятиме питання не просто подорожі, як туристичної, а як переїзду, зміни локації. Е, застереження з мухи слона, да, не робити з мухи слона, не перебільшувати проблеми, які у вас є, не знецінювати проблеми, які у вас є, але, да, дотримуватися якоїсь золотої середини. З мухи слона це означає, що ти робиш проблему надзвичайно е- вартісною, да, надзвичайно ціннісною, коли вона того, ну, того не вартує, коли вона такою не є. Тобто оцінюйте здраво, оцінюйте раціонально, да, будьте виваженими, можливо, не піддавайтесь паніці певній, тому що, ну, з мухи слона це означає, що людина на якихось емоціях, да, сприймає ту чи іншу ситуацію. Тобто у вас тут вайб най- найсильніший, що не роздувайте е, якісь свої питання, проблеми і м, задачі до неймовірного якогось такого ем, нереального рівня, да? Тобто ну, нехай вони не будуть такими прям максимально турбуючими вас. Знову ж таки, тут ще я би сказала, що якщо у вас стаються якісь ситуації, не відтягуйте їх вирішення, тому що вони можуть просто роздутися, як величезна куля, так, і снігова, яка потім накопичується, і ви можете просто пропустити момент, коли ще можна, ну, типу, мануально щось вирішити без залучення якихось е, хірургічних інструментів, грубо кажучи, але от в такому форматі, так, коли можна ще вирішити там, в діалозі, можливо, якісь питання, можливо, в якомусь такому е, ключі, типу, е, спілкування, да, там, е, як це, медіацією, як у суді, не доводячи до, до суду, да, коли тільки йдуть ці прення, господі, я не знаю, як українською, дебати, нехай так це звучить, а, от, то не доводити прям до крайніх методів. Да? Так, ну окей, і про інше давайте подивимося, теж дуже цікаво, цікаво, як покаже Зозуля, що вона порадить, а що вона від чого застереже в взаємодії з іншими людьми. Теж дуже цікавий такий, е, така особливість цієї колоди, ну, точніше цього сету. Так, про інших, про взаємодію і дивимося пораду і застереження. Так, ну дивіться, токсична експертикиня. Тут мені, бачите, вам дві такі подружки випали, ці е, зеленюшки. Я їх дуже люблю, але вони, понятно, ну, не, не самі здорові персонажі в цій історії. Отже, в подорожі дійсно ви можете стикнутися, так, з саме токсичною експерткинею, яка буде знецінювати всі, всі ваші... Ем, починання, всі ваші успіхи, всі ваші е, питання, можливо, навіть, да, коли людина, типу, закочує очі і така: боже, ну, не, ну, ну як можна цього не знати? Ну, слухайте, не всі мають енциклопедичні знання, так? Якщо людина тягнеться, якщо людина е, свої помилки визнає і намагається себе розвивати, ем, да, еволюціонувати, то це добре, да, не потрібно знецінювати. Знову ж таки, не будьте токсичною експерткинею, а, да, будьте такою, якщо ви хочете висловити свою думку, подумайте, чи вас її про неї питали, або спитайте, чи хоче ваш опонент почути вашу думку, так? Чи є взагалі сенс висловлювати ту чи іншу той чи інший свій меседж, той чи інший свій, як це сказати, опінію, <laughs> свою опінію, боже, яке слово. Ну, коротше, ви зрозуміли. Е, так, е, і так, що тут ще я скажу, скажу по токсичній експерткині. Ну, тобто є, да, тут е, небезпека втрапити в якусь, можливо, навіть дружбу з такими персонажами. Але по пораді, да, тобто навіть свою токсичність потрібно цього року прикрутити і трошки її збавити. Збавити оберти, трошки збавити, можливо, пристрасті і збавити, знаєте, оцей градус. Ну, тобто, якщо вам хочеться щось таке прокоментувати, якось про, по, покритикувати когось, то знову ж таки, да, пам'ятайте про таку історію. І застереження конспірації. Ну, мені здається, що тут потрібно дуже так обережно ставитися до своїх, ну, по-перше, особистих даних, по-друге, до історій своїх. Як це сказати, якщо у вас є необхідність десь бути в такому, ну, ховати свої дані особисті, то, можливо, в цьому є сенс, да? Що не дарма нам показала це наша колода. Так. Так, не спішіть ділі, ділитися будь-якою інформацією з там, першим зустрічним, да? І навіть, можливо, є сенс передивитися своє коло спілкування, яке може, знову ж таки, бути досить таки токсичним, і чи варто їм взагалі розповідати ті чи інші свої інсайти. Так само, я думаю, що тут є сенс трошки відійти від якихось, знаєте, закулісних ігор, від маніпуляцій людьми, від таких, от, знаєте, моментів, коли вам потрібно, коли ви відчуваєте потребу, знову ж таки, висловити десь свою думку, якої ніхто не питав. Тобто тут є сенс, знаєте, як стати людиною, яка трошки затихарилася і от займається своїми справами. Тобто тут, знову ж таки, конспірація у нас про те, що, ну, можливо, не, не варто багатьом чути ваші роздуми і знати ваші думки. Так, ділитися потрібно, але якщо ви розумієте, що це залишиться конфіденційно, що ця інформація залишиться конфіденційно. І знову ж таки, да, подбайте про безпеку. Безпеку в соцмережах, безпеку банківських якихось своїх операцій.
А, да? Не там паролі, явки, паролі, дзвінки з підозрілих номерів і так далі, і тому подібне. Переписки, верифіковуйтесь, будь ласка, нехай вони будуть у вас, ну, все, все буде під контролем, тобто не стісняйтесь позвонити в банк свій, да, чи була там операція, чи є там якась перевірка і так далі, і тому подібне. Ще я дуже, до речі, є в мене думка по конспірації, по застереженню, можливо, якась є частина доходів, які ви не демонструєте, точніше, як навпаки, не демонструвати свій якийсь розкішний спосіб життя, якщо вам це актуальне і ви ведете розкішний спосіб життя. Тобто, да, десь приховатися, сховатися і залягти на дно, так би мовити. Соці... Ну, не соціальне, але да, десь там не дуже відсвічувати, якщо ви відчуваєте в цьому потребу. А іноді, ну, різні ситуації в житті бувають, да, коли потрібно просто приховатися і десь не, не показуватись. Ну що, я сподіваюся, що вам було корисно почути, що ви десь собі корелюєте в свої сфери життя. Якщо ні, приходьте через місяць, два-три, передивіться, будь ласка, цей розклад і дайте мені знати, чи вам взагалі він відгукнувся, чи було щось, ну таке, да, чи, чи воно дійсно спрацювало. Я сподіваюся, що таки так. Я єдине, що бажаю вам, звісно, що щасливого нового року двадцять шостого, цілого року, <laughs> так, не лише моментами, і бути в безпеці, берегти себе і своїх рідних. До зустрічі! Па-па!